Книга Елен Вайт «Патріархи і пророки», розділ двадцять перший. Йосиф та його брати. Частина третя. За основу цього розділу взято книгу «Буття», розділи сорок перший з п'ятдесят четвертого по п'ятдесят шостий вірші та з сорок другого по п'ятдесятий розділи.
Вістка про те, що сталося, швидко дійшла до фараона, котрий, бажаючи віддячити Йосифові, підтвердив запрошення, дане правителем для його сім'ї словами: «Добро усього єгипетського краю ваше». Брати вирушили додому зі щедрими запасами провізії, з возами та всім необхідним для переїзду їхніх родин і слуг до Єгипту. Веніамина Йосиф обдарував коштовними дарунками більше за всіх. Побоюючись, щоб між ними дорогою додому не виникло суперечки, він дав їм наказ – не сваріться в дорозі.
Сини Якова повернулися до батька з радісною вісткою. Йосиф ще живий, і він владарює над усім єгипетським краєм. Спочатку старий батько був приголомшений, бо не міг повірити в почуте. Але побачивши цілу валку возів, нав'ючених тварин та Веніамина, котрий знову був біля нього, він переконався, що це правда. І в пориві великої радості вигукнув: «Досить, ще живий Йосиф, мій син, піду ж та й побачу його, поки помру».
Десятьом братам довелося ще раз принизити себе. Тепер вони визнали перед батьком той обман та жорстокість, які вже стільки років отруювали і його, і їхнє життя. Яків не підозрював синів у такому огидному вчинку, але, побачивши, що все вийшло на добро, простив і благословив своїх грішних дітей. Незабаром батько і його сини, їхні родини, а також худоба та безліч слуг вирушили до Єгипту. З радісним серцем вони здійснювали свою мандрівку. І коли прибули до Беер-Шеви, патріарх приніс жертви подяки, благаючи Господа послати їм запевнення в тому, що він буде супроводжувати їх. У нічному видінні Яків почув божественне слово: «Не бійся піти до Єгипту, бо я зроблю тебе там великим народом, я піду з тобою до Єгипту, і я також виведу тебе звідти».
Запевнення «не бійся піти до Єгипту, бо я зроблю тебе там великим народом» мало дуже велике значення. Авраамові була дана обітниця, що його потомство стане незліченним, як небесні зорі, але вибраний народ намножувався все ще повільно. До того ж, в землі ханаанській не було умов для становлення нації, яка була передречена Богом. Вони жили серед язичницьких племен, які мали перебувати там до четвертого покоління.
Якщо б нащадкам Ізраїля довелося стати в Ханаані численним народом, то для цього їм потрібно було або прогнати мешканців цього краю, або ж розселитися поміж ними. Перша умова, згідно з божественним планом, була неможливою, а змішавшись із хананеями, вони опинилися б у небезпеці впасти в ідолопоклонство. В Єгипті ж були усі умови для здійснення божественного задуму. Родюча, рясно зрошувана частина землі, яка була дана їм, сприяла їхньому швидкому зростанню. Відраза, яку викликало в єгиптян їхнє заняття, для Єгипту кожен пастух отари огида, дозволяла їм залишатися відокремленим, особливим народом і не брати жодної участі в ідолопоклонстві Єгипту.
Досягши кордонів Єгипту, мандрівники відразу ж рушили до землі Гошен. Туди прибув і Йосиф на колісниці у супроводі царського почту. Однак він забув про все, і про пишність, яка його оточувала, і своє високе становище. Лише одна думка володіла цілим його єством, лише одне палке бажання сповнювало серце. Коли Йосиф побачив мандрівників, що наближалися, почуття любові, яке він приборкував стільки довгих років, спалахнуло з новою силою. Зіскочивши з колісниці, він поспішив назустріч батькові і впав йому на шию та й плакав довго. І промовив Ізраїль до Йосифа: «Нехай тепер я помру, побачивши обличчя твоє, бо ти ще живий».
Йосиф узяв із собою п'ятьох братів, щоб представити їх фараонові та отримати від нього дозвіл на землю, яка мала стати місцем проживання у майбутньому. З почуттям вдячності до свого прем'єр-міністра монарх міг удостоїти їх честі обійняти певні державні посади. Але Йосиф, вірний поклонник Єгови, намагався оберегти своїх братів від спокус, на які вони могли б наражатися при дворі язичницького фараона. Тому порадив чоловікам чесно відповісти на запитання царя щодо їхнього роду занять. Сини Якова прислухалися до його поради, обережно зробивши натяк на те, що вони лише на деякий час прийшли до цієї землі і не збираються назавжди оселятися тут, зберігаючи таким чином за собою право залишити країну будь-якого часу. Фараон віддав їм для проживання, як і обіцяв, найліпше місце цього краю – країну Гошен. Незабаром після прибуття Йосиф привів до фараона свого батька. Для патріарха було незвично опинитися в царських палатах. Однак він постійно спілкувався з наймогутнішим царем серед величної природи. І тепер, усвідомлюючи таку перевагу, звів руки і поблагословив фараона.
Під час першої зустрічі з Йосифом Яків говорив так, ніби в цей радісний час, коли настав кінець його тривогам і смуткові, він мав би померти. Проте ще сімнадцять років було даровано йому прожити в мирному відлюдді землі Гошен. Ці щасливі роки разюче відрізнялися від попередніх. Він бачив у своїх синах плоди справжнього розкаяння. Його сім'я мала всі умови, щоб перетворитися на могутній народ. Вірою він все ж покладався на певну обітницю про майбутнє оселення в Ханаані. Яків був оточений любов'ю і турботою, на яку лише був спроможний управитель Єгипту. Щасливий, що його давно втрачений син знову з ним, він мирно доживав свої дні.
Відчуваючи наближення смерті, Яків послав за Йосифом. Твердо довіряючи Божій обітниці щодо володіння Ханааном, він сказав: «Не поховай мене в Єгипті, я ляжу з батьками своїми. Ти винесеш мене з Єгипту і поховаєш у їхньому гробі». Йосиф пообіцяв так зробити, однак Яків цим не задовольнився. Він примусив його урочисто заприсягтися, що його буде поховано в гробниці його батьків, у печері Махпела.
Ще одна важлива справа вимагала вирішення. Сини Йосифа повинні були офіційно увійти до числа дітей Ізраїлю. Тому Йосиф, прийшовши на своє останнє побачення з батьком, привів зі собою Єфрема та Манасію. Ці юнаки за материнською лінією належали до найвищого чину єгипетського священства, а становище батько відкривало їм дорогу до багатства і слави, якщо б вони вирішили поєднати свою долю з єгиптянами. Однак Йосиф бажав, щоб вони залишалися зі своїм народом. Він засвідчив свою віру в обітниці заповіту і бажав, щоб його сини відмовилися від усіх почестей єгипетського царства, надавши перевагу життю серед зневажених пастуших племен, котрим були довірені Божі істини.
Яків сказав: «А тепер два сини твої, Єфрем і Манасія, народжені тобі в єгипетськім краї до прибуття мого до Єгипту, вони мої. Як Рувим і Симеон будуть мої». Вони мали бути усиновлені як його власні діти і стати родоначальниками окремих племен. Таким чином, одна з переваг первородства, яку втратив Рувим, повинна була перейти до Йосифа, а саме подвійна частка в Ізраїлі. Яків від старості погано бачив і не підозрював про присутність молодих людей, однак, зауваживши їхні нечіткі постаті, запитав, хто вони? Коли йому сказали, він звелів: «Підведи ж їх до мене, і я їх поблагословлю».
Коли юнаки наблизились, патріарх обійняв, поцілував їх і урочисто поклав руки на їхні голови для благословення. Потім Яків помолився: «Бог, що перед обличчям його ходили батьки мої, Авраам та Ісаак, що пасе мене, відколи існую аж до цього дня. Ангел, що рятує мене від усього лихого, нехай поблагословить цих юнаків».
У ньому не було більше самовпевненості або віри в людську мудрість чи хитрість. Його захисником і підтримкою був Бог. Він не нарікав на лихі дні, яких зазнав у минулому. Випробування та смуток тих днів Яків уже не вважав за знаряддя, спрямоване проти нього. У пам'яті збереглися лише спогади про Божу любов і милість, які супроводжували його на усій життєвій дорозі.
Після благословення Яків дав своєму синові обітницю, залишаючи наступним поколінням, які житимуть протягом довгих літ рабства і скорбот, свідчення своєї віри. Ось я вмираю, а Бог буде з вами і поверне вас до краю ваших батьків. Кінець третьої частини.